Знаходилися його овечки. Він кожну знав по імені, він кожну хотів захистити, зберегти, він піклувався про них. І саме цей образ Ісус використовує, говорячи сам про себе. Я пастир добрий. Давайте відкриємо Євангелію від Івана, десятий розділ, з чотирнадцятого по вісімнадцятий вірш. Якщо ви маєте наші церковні Біблії, це сторінка тисяча сто п'ятдесят, і ми разом прочитаємо. Євангеліє від Івана, десятий розділ, з чотирнадцятого по вісімнадцятий вірш. Я пастир добрий, і знаю моїх, а мої знають мене. Як Отець знає мене, так і я знаю Отця, і я кладу життя моє за овець. Також є у мене інші вівці, які не з, не з цієї кошари. Тих також мені треба привести, і вони почують голос мій, і буде одна отара і один пастир. Тому Отець любить мене, що я віддав життя моє, щоби знову прийняти його. Ніхто не відбирає його в мене, але я сам віддаю його. Я маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Це заповідь отримав я від